Доспіла пшениця колоситься на ста шістдесяти гектарах місцевого поля, каже директор підприємства Олександр Будак. Під час роботи комбайнерів супроводжують лелеки. Ставши на перепочинок, комбайнерів перевіряють інспектори. Один із них, Артем Баканюк, пояснює, слідкують, аби аграрії дотримувались правил пожежної безпеки.
Вогнегасники у вас перезаправлені, користуватись, я бачу, да, користуватись ви знаєте, як ними.
Так. І там два ще.
Порушень у цього фермера не виявили, каже інспектор. Водієві вручає пам'ятку поводження під час жнив.
Хлібні поля в місцях прилягання їх до лісових масивів повинні бути оброблені не менше ніж чотири метри завширшки.
Геннадій Бабенко працює комбайнером двадцять шість років. Говорить, за безпекою в полі слідкує постійно, адже займання врожаю може статися будь-якої миті.
Ріжучий апарат, тертя йде метал об метал, воно відбивається, попадає на стерню, горить. Попадають у ножі якісь не, залишки якихось металів, що йде на полі, вони туди попадають від удара, теж воно іскра йде, загорається. Стараємося це все обдивлятись кожен день і щоб не допускати.
Поряд із полем цистерна з водою.
Чи можна перевірити на наявність води?
Пожалуйста, ось дивіться.
Її водій Володимир розповідає, він тут на випадок пожежі. Каже, не хоче, аби важка праця попередніх місяців стала згарищем.
Сіяли, ростили, все, все ж сили туди вложувалися. Це ж хліб, це ж усе наше багатство.
Також рятувальники пояснюють фермерам, як поводитись із вибухонебезпечними предметами. Вони, каже фахівчиня відділу цивільного захисту Олександра Нижник, можуть бути сховані в землі з часів Другої світової або ж нинішньої війни.
Ви повинні запам'ятати три основні правила: не підходь, не чіпай, телефонуй сто один.
Як розповів директор сільськогосподарського підприємства Олександр Будак, щоранку працівникам проводять інструктаж, перевіряють вогнегасник та інвентар і лише тоді відправляють у поле.
Ми зібрали, ми гроші закумулювали, ми заплатили зарплату, ми далі сіємо. Тобто на розвиток, на закупівлю нової техніки. Не дай Бог пожежа, це ж знищить все.
Цьогоріч на полях області зафіксована одна пожежа. Торік за аналогічний період – жодної, розповіла фахівчиня Олександра Нижник.
Аграрії ставляться відповідально до цього всього, дотримуються правил пожежної безпеки, тому що це основна мета збору врожаю.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.